Я вам зараз такий прикол покажу, Значить, дивіться. Церква і багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50. Okay. Okay. Sit, down. Sit down and after somebody. Okay. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така. Под корзона, ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво, стало спробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, броколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду, і що це? Тістечко, коротше. Сидиш в церкві. шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Сидиш церкви, дуже цікаво. Бо це всього півтора євро. І наскільки знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось здають собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять а, не знаю скільки. А, українці платять себе півтора євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв собою у мене з собою ноти, де зараз щось тут духовним заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Лі. Щось типу Філадельфії. Щось солодке. Масло. Мед і мандаринка. Прикиньте, підійшов до піаніста, щоб заспівати, Піаніст не зміг зіграти по нота. Можливо, зараз підійде людина, яка займається звуком. У мене плакбаки, я вже заспіваю.